Зігрітись, зарядити телефон та випити гарячого чаю. Усе це можна зробити у пункті незламності на колесах. Помітили його нещодавно на столичній Солом'янці. Як виглядає всередині і чи багато людей туди приходить, Дар'я Лиходід бачила.
Ні, в неї інший роз'єм.
Та ви не поняли сам блок от сюди, оце блок на USB.
Ні, давайте сюди.
Київ. Після чергового російського обстрілу місто знову без світла, води та частково опалення. Зігрітись та зарядити телефони до цього пункту незламності Ліза прийшла разом з донькою.
І тут недалеко від нашого будинку, то ми бігом сюди. Нам запропонували чай, який хочете на вибір. <laughs> Чорний, зелений, цвітной. Любий чай, є тепло тут і от багато, багато людей. Ми взяли з собою переноску і підключили там всі свої електроприбори.
Вже понад тиждень у них вдома немає опалення. Світло, як і у всіх киян, час від часу. Та з останнім обстрілом ситуація погіршилась.
Сьогодні другі сутки, просто ночі вимкнули десь об 11:23 і до першої десь було світло. Трошки підзарядилося, але все одно вже півдня пройшло, все знов розрядилося. Повісили, наприклад, штори на входної двері, тому що з двері з під'їзду дує.
Поруч із нею заряджає свій телефон і Надія. Каже, у такі скрутні часи пункти незламності як острівці порятунку для містян.
Я перший раз прийшла і дуже була задоволена. І чайок, і печиво, і зарядка, і поспілкуватися з людьми.
Та цей пункт відрізняється від інших, бо він на колесах. Облаштували його на столичній Солом'янці. Зовні звичайний автобус, а от всередині столи, стільці, термоси та розетки.
Головне – це тепло, яке зараз у нас немає, на жаль. Можна випити гарячий чай, можна зарядити свої павербанки, можна зарядити телефони, можна навіть прилягти трошечки, почитати книжку, якщо є така нагода і є час у людей.
Зараз у Києві працюють два таких автобусів. Один у Солом'янському районі, другий у Деснянському. Їх надала Центральна синагога. Локацію обирають за запитами містян у соцмережах.
Мы не думали, що так це пойдет.
Ми й не думали, що буде такий ажіотаж і що це так потрібно. Я говорю, люди, надсилайте ваші адреси та номери телефонів, ми до вас подзвонимо і приїдемо.
Загалом такий автобус може вмістити до 20 людей. Найбільше відвідувачів ввечері. На місці постійно працюють волонтери.
Працює з ранку до вечора.
Працюють зранку і до вечора, і якщо потрібно буде, будемо працювати і вночі. Це залежить від того, коли людей найбільше. Буває зранку, буває ввечері протягом дня. Може бути і мало людей, а потім дуже багато приходить, і люди ще можуть чекати в черзі на вулиці.
Працює автобус від генератора, тож світло і тепло тут є безперебійно. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.